Всім привіт, <clears throat> всім добрий день. Вже день. Я не зранку починаю, тому що зранку я працювала. Е, У мене сьогодні була ще одна дівчинка на педикюр. От, і тепер оце відпрацювала, і таки я думаю, це ж я ж вчора з дачі привезла кріп. От, ну, отож я його виривала весь, і ми так поділилися на всіх. І я собі взяла, ну, щоб заморозити на зиму. Він такий ароматний, такий этот. І що я замітила? Як приїхала я додому, а я дивлюся, там у всьому кульочку тля. І коротше, оце тепер я. Тепер я його це не знаю. Я вже його, мабуть, раз три мила, чи скільки. Це набираю водою і змиваю. Ну воно воно плаває і плаває і плаває. Як його вимити, не знаю. Ну, коротше, буду це займатися цим, що я зараз буду перемивати цей кріп, а тоді вон їх повно, ну, зверху води, я не знаю, бачите, ось скільки його плаває. Як його це вбирати? Ось його повно. Ну, коротше, чи брати по одній, по кожній віточці перемивати отаку? Я навіть не знаю. Оцієї тлі. І такий же ж ароматний, як золото, кріп. Ну, в общем, оце займаюся цим, що буду зараз оце перемивати його на полотенечко, підсушувати. Можливо, оце так, по кожній гілочці. Ну так, наче ось як перемила, то наче нема там. А якщо десь залишиться, я не думаю, що воно <laughs> смертельно. Ну, в общем, оце так. Займаюсь кропом. Все, перемила. Я його, боже, раз п'ятнадцять мила, знаєте, так от прямо в миски. Ото промиваю, воду зливаю, а вони є. є. А тоді оце по кожній гілочці ще окремо під, під струєю води. Ну, я навіть не впевнена, що я відмила все. Ну, так, наче не видно нічого, наче чистеньке. Ну, ось побачу, якщо не будуть повзати. Наче вже так гарно вимивала. Ну, так, наче не бачу я, щоб були, щоб була та тля. Не видно. Хай тепер просихає, а потім я його поріжу і, ну, вже як треба, і в кульочок і заморожу. Ще сьогодні повинна і Альона приїхати працювати. В неї, вона сьогодні зранку в перукарні фарбується, а тоді ще повинна до мене приїхати, і ще педикюр мені сьогодні зробити. В общем, не знаю, побачимо, як воно складеться далі, але такі плани є поки що.
Дивіться, яка Альона до мене сьогодні після перукарні красиво приїхала, пофарбувалася, зробила собі чолку. Приїхала, трошки попрацювала, да, і мамі буде робити педикюр.
Готуюсь. Готуюсь до мандрівки нашої.
Да. Да, так що
Я вже кожен день уві сні їду туди.
вже їдеш?
<laughs> Да.
Я ще ні. Ну, білети вже сьогодні взяла. Так що ми будемо робити педикюр. Все, вже у мене ножки, які красиві. <laughs> Гарні. Все, спасибо, доця.
Будь ласка.
<laughs> Я отомщу манікюрами і педикюрами.
Да.
Все, Альона поїхала, а я, блін, це там вікно відкрила і муха залетіла. А я думаю, думаю, зараз буду кріп, може, думаю, поріжу, а він ще не просох. То я його так, наче не видно, наче повимивала, не повзають, во всякому случаї, тут ці, ті штуки. Але ж дивлюсь, що ось мокре все ще, хай висихає. Я сьогодні, в мене такий, знаєте, день тюлень, тому, ну, і відео сьогодні особо нема що вам виставляти таке оце. Ну, хоч педикюр зробила, я дуже довольна цим, тому що вже прям, ну, на вулиці літо-літо, а <laughs> я без педикюра. Ну, так що тепер хоч ножки красиві, можна нормально ходити. Я вийшла на вулицю, <clears throat> мені треба сходити на нову пошту. Я була собі якось, замовляла матеріали, і мені вислали не ту баночку з гелем. О, то я, коротше, ну, з ними зв'язалася, з фірмою з цією. О, то вони мені вислали е, ну, ту, що треба. То це мені треба зайти забрати. Вони, ну, так як зробили помилку, то вони мені якби зробили і знижку, і безкоштовну доставку. Ну, це якби їхня вина, що вони мені не те вислали. От. То ось, в общем, зайду, заберу, теж вдома сиділа, думаю, та що сидіть вдома, думаю, пройдусь так гарно на вулиці, просто прелість. Знаєте, немає цієї спеки, ні вітру, ось так гарно. А і цей трояндовий кущ знову. Ой, такі вони пахучі, ці троянди. Ну вже починають вже обсипатися, вже, бачите, все вже отцвітають. <coughs> Ой, ох і пахота. Пахота.
А, та, мабуть, так теж. Щось мені хочеться цитрусових, хочеться е, апельсина якогось. Та зараз заберу посилку. Ну, там одна баночка <clears throat> геля. Та, мабуть, схожу в магазин та куплю якихось ще апельсинів, щось таке. Мабуть, <laughs> нехватка вітаміна С, що хочеться цитрусового, чи не знаю чого. Ну, в общем, оце таке. Та заразом тут так пройдуся трошки, та вже тоді додому. А кріп, мабуть, завтра буду взагалі його різати, бо він сьогодні не висохне. А він треба, щоб він просох зовсім. О, тоді він гарно замерзне і буде, і буде краса. Так, все, вже все, мені нова пошта. Сонечко вже скоро сідає. Та вже, да, сім годин вечора. Ось, бачите, нова пошта. Не забрала, не встигла. Зараз сім годин, а вони сьогодні неділя, і вони працюють тільки до сьомої години. Ну, завтра зайду. У мене завтра роботи теж багато немає, там у мене е, тільки одна людина. Так що завтра схожу, заберу. Зараз ці троянди, бачите, скрізь квітнуть і тут, і вон там кущ. А пуху страшне. І він оце так літає тут. Оце в нас дерева, ось ці пухові. Ось бачите, скільки скрізь цього пуху. А садили в нас їх багато, в нас трішки вже їх повбирали. Тому що люди, ті, що з алергіями, дуже, дуже важко переносять це все. А садили так, як місто в нас з хімією було, раніше було дуже багато хімії. І отут оце в нас було цілий ряд, отак отут були оці дерева. Це зараз ось тут раз, два, три, чотири, п'ять залишилось. А тут був їх цілий ряд. Трохи поприбирали. А оці то, тополі, оці, вони дуже гарно чистять повітря. О, клумби поприбирали. Тут така трава була. Дивлюсь, поприбирали, тільки квіти позалишали. А, тут ось поливалочка поливає. У нас уже місяць не було дощу. Дуже сухо, не було вже місяць. І оце ж передавали скрізь дощі, дощі, у нас не було. Я зараз, мабуть, ще зайду в м'ясорубку, куплю Денису шматочок піци на завтра в школу. Все закрито вже. Ну, неділя. Всі магазини, все скрізь закрите. Щось я так не подумала, що неділя вийшла. Ні, ну магазини працюють.
От, в м'ясорубку я теж не попала, вона теж до семи працює. Дядько стоїть, полуницю продає по дев'яносто гривень. Гарна, гарна полуниця, я уверена, що солодка. По дев'яносто. Почекаємо, коли трошки впаде ціна. Вона тільки наче почалася, полуниця. Бо хочу трохи варення закрити. А ці вже ось трояндочки кущові такі ось розцвітають. Вони теж такі майже все літо квітнуть. Але теж тлі на них багато, ось страшне. Так, схожу зараз в делікат. Не взяла Денису я піцу, ну нічого. По магазину вже дивлюся, в магазині вже появилися і нектарини, нектарини дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять сто, персики, ну, сімдесят зараз по акції, абрикоси ось вісімдесят, це теж по акції, апельсини ось шістдесят гривень. Та візьму зараз собі, мабуть, пару штук, бо вони вже наче сезон їхній проходить у апельсинів. Цей такий не дуже, ось пару штучок візьму. Ось два штуки вийшло на тридцять п'ять гривень. Так, що ще я думала подивитися? Тут огірки, помідори в мене є вдома для Дініски. Щось треба, що, що тут, що по чому? Помидорки сімдесят, отакі на гілки сто, перець двісті дев'ять дев'яносто, ще дайте двісті десять, коктейльні сто десять, о, сливка безцінна, щось нема. Є тільки томат жовтий по вісімдесят, сливка червоного немає. О, огірки п'ятдесят сім дев'яносто п'ять, ну гарненькі такі. Так, що я ще думала купити, не знаю. Вже і сонечко сідає. Якраз у мене сонечко сідає туди за будинком, його не видно. Тільки видно, як підсвічуються хмари. Фух, прийшла додому. Ну так, знаєте, нічого не зробила, ну прогулялася хоча б і то, вийшла з хати. А то я сьогодні цілий день в хаті сиділа. Ну, ну завтра прийдеться сходити таки за той посилочкою. Ще щось я протупила, що це ж неділя і воно все раніше закривається. Ну, нічого.
Прогулялась, вийшла на вулиці дуже гарно, тихо, гарно вообще, краса. Трошки прогулялась тут так по райончику походила та й прийшла додому. Таке у мене сьогодні це відео. Ну, звісно, вчора з дачі було більш плодотворніше, бо там працювали, а вдома сьогодні, ну що, що вдома? Дома є вдома. Ну, та й сьогодні неділя, вихідний, так що зараз теж відпочивати. Відходити від вчорашнього. Ні, ну я, в принципі, нормально себе почуваю після вчорашнього, там не мертва. Е, так що це таке, невеличкий такий сьогодні вложок. <clears throat> Альона каже, е, каже, бачиш, каже, а я не встигаю викладати, тому що в мене, каже, знімати, не перезнімати, бо роботи багато. Ну, у мене що я в квартирі? От, що я тут в квартирі роблю? Так що це таке. Ну все, з вами на сьогодні прощаюся. Що буде завтра, побачимо, сама не знаю. <laughs> Поживемо, побачимо. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Не хворійте, миру нам, мирної, тихої ночі. І всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.